Друзі, привіт! Тут питання, як фізичне навантаження, фізична активність впливає на наш енергетичний стан і взагалі на наші рішення, на наші життєві ситуації, на нашу спрямованість, намір, на наш стан, так? Як фізичне навантаження впливають? Дуже класно впливають, якщо їх робити. Це не стосується фізичної роботи. Навіть якщо ви фізично працюєте, це зовсім інше. Спорт має бути такий, який вам приносить задоволення. Це може бути як танці, це може бути йога, це може бути бокс, це може бути карате, це може бути там теквондо, теніс і так далі, і так далі, плавання. В кожного свій напрямок. Кожен вибирає те, що душа відкликається. Так? Можливо, ви колись в дитинстві чимось хотіли займатися і не можете зараз вирішити, куди йти, що робити, ви не любите тренажерку, а хтось навпаки її дуже любить, там гантельки ці всі тягати. Наприклад, мені це не дуже заходить, але я попала на одне заняття, я якийсь час ходила туди, один раз пішла на пробне таке заняття до тренера, де дуже активно потрібно робити по хвилині якісь конкретні вправи. І це досить таки активні, що в тебе немає часу передишки між тими вправами, це дуже так по кругу змінюємося. Там гантелі, там присідання, там стрибки, там то, там то, там то. Ну, тобто, і це дуже активно. І мені це теж зайшло, що я думала, що ніколи в житті це не моє. В Україні я ходила на Альфа-Гравіті, і це мені дуже заходило, тому що це розтяжки, це робиш фізично, це важко дуже, я плакала перший якийсь час, але від болі, да, тому що на руках потрібно було себе тримати, піднімати, і ці всі вправи йоги, якби по суті, так, потрібно було робити в підвішеному стані. Не все відразу там виходило, де і зараз в мене би там не вийшло би. Але мені йога ближче, мені ближче танці, це таке от, що мені відгукується. Ви подивіться, що вам відгукується, і підіть на пробне заняття. Ви, якщо не робите ніяких фізичних навантажень, у вас є в тілі блоки, у вас застоїться енергія, у вас немає прориву. Коли ви йдете на якийсь спорт, він завжди заряджає. Ви приходите, можливо, втомлені, але ви заряджені. І вранці у вас на другий день зовсім інший стан. Теж залежить від часу, коли займатися. Наприклад, мені вранці комфортніше займатися. Але тут, в Польщі, де я знаходжуся, все ввечері, вранці нічого нема. Ми не змогли зібрати групу на йогу на ранок. <laughs> Тому я зараз от приїхала, в мене є пару хвилин, записую вам відео. Хожу ввечері.
Ввечері це вже після роботи, ти вже така трошки втомлена, виснажена, і от я зараз думаю, ай ні, не піду. І все рівно я зібралася і приїхала, тому що я кайфую, це зовсім інший стан. І ви, коли навіть втомлені, ви по-іншому втомлені, це не від фізичної роботи ви втомлені, тому що ви ходите на те, що вас заряджає, те, що вас наповнює, і розтягує ваше тіло, так, ваші канали енергетичні, і ви цим стаєте міцнішими. Це внутрішній стержень, сила волі, це проявленість, це дуже багато всього тут компонується в фізичних таких активностях. І в кожного це своє. Я кажу, хтось любить на роликах кататись, хтось присідати. Колись в мене був такий челендж один раз в день плюс один раз присяди. Да? І ми робили за рік, це можна присідати там, ну, 365 днів, наприклад. І з мене сміялися, що в групі були хлопці і казали: ой Боже, ну що ж це там присідати один раз? Там завтра два рази, післязавтра вже три рази, так, на 10-й день 10 разів. Це бред, ну, типу, що ти говориш? Коли ми дійшли до 20-го дня, це вже було все по-іншому. Коли ми доходили там до 50-го дня, там багато хто злився, так, і тому що, ой, це важко. Але коли ти робиш поступово, день за днем, в тебе тіло привикає. І від присідань дуже класно активовуються теж всі канали, тому що ми активовуємо всі чакри від першої чакри. І класно, коли це робиться з наміром. Тобто цю тему можна розглагольствувати на дуже багато, так, дуже можна говорити про це багато. Але я вам рекомендую спробувати зайнятися тим спортом, яким ви хотіли в дитинстві займатися, спробувати піти на пробне заняття. Ті пробні заняття коштують дешево або безкоштовні. Ось, підіть, спробуйте себе, знайдіть те, що ви любите, що вас надихає, що вам буде давати енергію і силу, і ви відчуєте повний заряд. Просто ви настільки відчуєте себе по-іншому, і від цього буде залежати ваш внутрішній стан, і буде багато змінюватись навколо. Ваш вибір буде по-іншому, ви будете спостерігати за світом по-іншому. Тобто все буде змінюватись. Спробуйте і напишіть мені, будь ласка, який вид спорту вам подобається, чи вас заряджає це. Поділіться, будь ласка, своїми коментарями. Дуже вам дякую за увагу, за те, що підписуєтеся. Я це відео викладу в YouTube, а хто не підписаний на мене в Instagram, Facebook, підписуйтесь, будь ласка. З 23 вересня цього року стартує мій інтенсив «Я сила, я бренд». Це про внутрішній стан. Теж вас запрошую, приєднуйтеся. Ціна дуже маленька.
Але буде дуже інтенсивно, дуже класно, дуже багато різних практик, досвіду і нових знайомств, і, можливо, це будуть колаборації якісь, де ви зможете співпрацювати один одного, так, змінюватися, бути клієнтами один одного і так далі, і так далі. Це дуже круто, це буде чат, де нас буде немало, надіюсь. Тому всім дуже дякую і буду чекати ваших коментарів.